Силовики в облозі. П'яту добу іванофранківці блокують місцеву військову частину. Люди не випускають строковиків ані додому, ані на роботу. Протистояння загострюється надвечір.
Йдемо на охорону громадського порядку.
Ви не вийдете звідси, ви не вийдете.
У нас завдання, які ми виконуємо.
Будь ласка, ви не вийдете. Хлопці, ви робите зло собі.
Заступник начальника намагається пояснити блокувальникам, бійцям треба на роботу охороняти громадський порядок, та люди не вірять.
Служба несеться з охорони громадського порядку в місті Івано-Франківськ з міліцією з вісімнадцятої години до двадцять четвертої години.
Скажіть мені, будь ласка, коли люди йшли до Верховної Ради, мирна, спокійна акція, чому перекривають дорогу? Ці люди, такі як ви.
Активісти переконані, строковиків мобілізують на Київ.
Звичайно, що вони готуються. Якщо вони ходять з противогазами вже через плече, то про що це говорить?
Активісти ні на крок не відходять від ка пе пе. Жартують, нині вони охороняють бійців. Командири взводів до такої опіки не звикли і переходять на підвищені тони.
Хто сьогодні буде ловити бандюків в місті?
Не переживайте.
Хто буде злочинців ловити? Іди здійснюй патрулювання в місті тоді. Лови тих, хто там б'є вікна.
Згодом військові намагаються вийти у цивільному вбранні та і знову не випускають. Жодні вмовляння силовиків, які від початку тижня не були вдома, не діють.
І у мене діти вдома сидять. А ви думаєте, і мої хочуть їсти? Нема бездітних. Ми підемо, будуть бавити йому дитину. І в магазин сходять, і їсти зварять, і приберуть.
Не знайшовши компромісу, військові повертаються до казарм. Блокувальники продовжують стояти під ка пе пе. Розходитися не збираються, принаймні допоки в столиці не стане спокійніше.